Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2016 року. Мотор 1.6 турбодизель, коробка механічна. Оригінальний пробіг 162 тисячі кілометрів. В грудні 2022 року на 160 тисяч авто пройшло останнє ТО, було замінено масла, фільтра, тормозні колодки і диск. В комплекті до авто йдуть колеса на дисках. Денні ходові вогні, протитуманні фари, гарні чорні диски. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання дзеркал, 4 склопідйомника, датчик світла, регулювання фар, датчик дощу, оригінальний пробіг 162 тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так виглядає меню автомобіля, USB, Bluetooth, AUX, датчик тиску в шинах, асистент паркування, задній парктронік, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, зеркала та склоочисники, центральний замок, вихід на USB та AUX, бездротова зарядка смартфона, центральний замок, система старт-стоп, механічна коробка передач, розетка 12 вольт, бардачок з охолодженням, дзеркало з автозатемненням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для пасажирів, система кріплення Isofix, в авто є фаркоп, великий багажник, аптечка, аварійний знак, жилетка, розетка 12 вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, домкратом, сервісна книжка, три ключі. Авто в гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.